Цікава казка як квітень до березня в гості їздив. Колись давно покликав березень квітня до себе в гості. Квітень поїхав возом, а березень заходився та такого наробив, що мусив квітень додому вернутися. Сніг, мороз, завірюха, не можна возом їхати. На другий раз знов. Поїхав квітень до березня в гості, та на цей раз уже не возом, а саньми. Березень пустив тепло, сніг розстав, річки розлилися. Знов мусив вернутися квітень. Зійшовся квітень з травнем і скаржиться. Скільки вже разів зриваюсь їхати до березня в гості, та ніяк не доїду ні возом, ні саньми. Поїду возом, зробиться зима така, що осі пообмерзають і колеса не крутяться. Поїду саньми, теплінь така стане, що ні возом, ні саньми. А травень і каже Я тебе навчу, як доїхати. Зроби так візьми воза, сани і човен. Тоді, певне доїдеш. Послухав квітень. І, діждавшись слушного часу, зробив так, як порадив травень. Їде саньми, а на санях воза й човен везе. Березень дав тепло і сніг розтав. Тоді квітень кладе сани, човен на воза, і таки далі їде. Став знову мороз і сніг. Квітень знов поскладав човен і воза на сани. Далі розтав сніг. Розпустилось крізь річки, і не можна їхати ні саньми, ні возом. Тоді квітень склав на човен сани й воза і поїхав ще швидше по воді. Приїхав до березня в гості, так що той і не сподівався. Здивувався березень та й питає: А хто тебе навчив, як до мене дістатися? Та спасибі йому, травень порадив, як їхати. Березень і каже тоді, Зажди ж ти маю, я ще тобі крильця обшмагаю. То від цього й тепер часто в травні березневі морози бувають, бо березень і досі сердиться на травня. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.